У маленькому залі не відразу розбереш, хто гравець, а хто вболівальник. На майданчику місцеві улюбленці команда перемишлян. За гучної підтримки фанів на рівних борються зі, здавалося б, сильнішими львів'янами.
Хлопці дуже підготовлені, правда, ми думали, що буде нам трошки легше, але, як бачите, їхній рідний зал, їх підтримували глядачі, але важко було.
При власних фанах грати проти потужних львівських команд – це справжній героїзм. Здавалося б, гості запросто накидають перемишлянцям цілий кошик м'ячів, але не на тих натрапили.
З 1 по 11 клас наші діти грають в баскетбол. І я би хотів відмітити хорошу технічну підготовку, фізичну підготовку команд, які проявляють колективізм.
Врешті клас все-таки б'є бажання, хоча й всього на два очки, але команда Львівського університету все ж перемагає господарів.
Часу бракнуло чуть-чуть. Замало часу. Якби було хоч по 10 хвилин зробили періоди тоді.
Це вже шостий дружній турнір на Львівщині. Позмагатись захотіли 16 команд. Організатори до змагань допустили 12.
Чотири групи по три команди, з кожної групи по два виходи з команди, чвертьфінал, півфінал і фінал. Тобто за один день ми встигаємо провести турнір.
4 хвилини, 4 хвилини залишилось, 20-17.
Майже кожен матч тут справжня драма. Окрім господарів та львів'ян, змагаються команди з Біберки, Золочева та Червонограда. Кожен турнір для них на вагу золота.
Ми любимо цю гру, ми стараємося кожен тиждень по декілька разів збиратися, тому що це задоволення, це спорт, це перш за все для нас позитивні емоції, які ні з чим не порівнюються.
Перші три місця здобули львівські команди, а перемогу святкував колектив зі спортивною назвою «ПИВОМАНИ 48». Віталій Кулачковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.